Любі друзі, знов, знов продовжую намотувати, намотувати шланг. В попередньому відео я, як я вас посилав на ссылку там, де у мене станок, але тільки що я намотував цей шланг і мені, до речі, сподобалось. Легкість, простота, без всяких станків. Можливо, хтось має таку драбину. Драбина, яка тут розкладається. Що я зараз в ній зробив? Просто ми ставимо телефон і, і починаємо знімати це відео далі. Беремо так само шланг, намотуємо його вручну. Все мотаємо вручну. Намотали плотно його до певного періоду. Але за умови, що шланг має бути розтягнутий і рівний, а потім по цій наклонній поверхні ми просто його, його скатуємо. Тільки що скатуємо, мені це, це сподобалось. Просто так само легко, без яких, без, без ніяких зайвих станків. Гляньте, чому я раніше до, до того, як, як зробив станка, не додумався до цієї драбинки, то вона під нахилом і дуже добре вона собі мотає шланг. Мені, мені до вподоби. Можна навіть ставити протистояння станку, але ну, станок все таки зручніше, скоріше і плотніше. Отак от беремо і намотуємо його. Якщо трошки зійшло, труднули, постукали, прижали. Все, всім гарного. Дякую за перегляд.